Доброго дня, любі слухачі подкасту «Я маю декларацію і що тепер?». Як чуєте, мій голос іще відновлюється, але сподіваюся, що сьогодні буде краще чути. Як ми пам'ятаємо, даний подкаст він для пацієнтів, які не хочуть заблукати в нетрях реформи медичної сфери. Як часто це буває, ми не цікавимося структурою охорони здоров'я до тих пір, поки не втрапимо у халепу. Сьогоднішній подкаст про те, що потрібно певні питання профілактувати. Одне з них, як влаштована медична система, ми профілактуємо прямо зараз, а інше, наше здоров'я та які обстеження провести, щоб не втратити його, ми обговоримо сьогодні. А говоритиму з вами я, Оксана Пенькач, сімейна лікарка ФОП. Хочу розпочати сьогодні з того, що поділюсь з вами своїм хобі. Моя улюблена справа – читати. Я читаю багато, все, що трапиться під руку, і щоб мати змогу читати багато і бути на гребні хвилі новин в медицині, я купую багато книжок. Принаймні більше, ніж могла собі дозволити купувати раніше, що, звісно, тішить. Одна з таких книжок «Медицина за Девідсоном». Автори обіцяли розповісти мені новітні методики діагностики та лікування найрозповсюдженіших хвороб. Суперінформація для сімейного лікаря. Як я звикла, книга має починатись з купи подяк, потім введення, ну і безпосередньо глави та підпункти глав. Але тут я знайшла розділ, який наче і стосується практикуючого лікаря, але ми рідко над ним серйозно замислюємось – профілактика. В нашій країні немає поки що адекватного ставлення до профілактики. Ми, як калій-натрієвий канал, діємо по принципу «все або нічого». І або не йдемо до лікарень, поки вже не почнуться симптоми, або йдемо робити ка те всього організму. Ви будете здивовані, але згідно медицини по Девідсону, швидше перший варіант корисний та дієвий, ніж другий. І варто поговорити чому. У розділі «Використання та інтерпретація діагностичних тестів» читаємо: поняття «ідеальний діагностичний метод» не існує. Крапка. Тобто, <laughs> запитала я себе, читаючи цю фразу вперше. Йдемо далі. Результати досліджень являють собою тестові, а не реальні ймовірності. Їх потрібно оцінювати з урахуванням наступних чинників: поняття норми, нетипові захворювання, робочі характеристики методу, чутливість та специфічність методу, про які я часто розповідала студентам під час клінічної ординатури, а також поширеності захворювання і певній популяції. Є ще низка чинників – це вік, етнічна група, вагітність, стать. Ну що ж, перед тим, як зануритись у списки чекапів організму і чи потрібні вони, а якщо потрібно, то які, розглянемо питання взагалі діагностики та тестувань як таких. І почну я з прикладу. Ось наша улюблена флюорографія, за якою так багато шуму, яку продовжують вимагати від людей, де тільки можна, як підтвердження відсутності туберкульозу у людини.
А якщо я вам скажу, що при чистій флюорограмі не виключено наявність туберкульозу. Іншими словами, якщо у вас чиста флюшка, ще не факт, що ви не хворієте на туберкульоз. Так більш зрозуміло? І що Уляна Супрун, коли топила за анкетування, яке нарешті наразі внесено у всі протоколи лікування і виявлення туберкульозу, була абсолютно права. Хоча тоді ЗМІ охрестили її доктор Смерть, посягла на святу манту і флюорографію. Що було ще простіше, я скажу зі своєї практики. Хоча рівень доказовості власної практики низький, я за роки роботи у фтизіатрії не зустріла жодного випадку виявлення при профілактичному огляді туберкульозу. Всі, чуєте, всі пацієнти мали скарги, а вже потім виявляли, що мали і зміни на рентгенографії. Не на флюорографії, а на рентгенографії. І вже ретроспективно оцінюючи архів цифрових флюорограм, ми, вже знаючи, де йде в легені активний процес, говорили: так ось воно. Ха, скажете ви, так це ж лікарі-рентгенологи чи лаборанти оті не догледіли. Я не погоджусь, так як порівнювати флюорографію і рентгенографію повноцінно, це як порівняти телевізор чорно-білий автомобільний «Весна» зразка минулого століття з телевізором ел джі Full ейч ді. Є різниця? Ну і там, і там людей, автівки і взагалі фільм подивитись можна. Та різниця все-таки принципова є, чи не так? От так само і тут. Повертаючись до флюорографії як до методу діагностики, вона себе дискредитувала і має бути викорінена. Адже ми не бачимо за допомогою цього методу нічого. А от по скаргах за допомогою тестування мокротиння, огляду рентгенографії і ка те легень при наявності показів можемо виявити туберкульоз. І для чого такий метод діагностики? Для паперу, для того, щоб збереглось робоче місце лаборанта, для того, щоб виконати план чого. Цей метод не має сенсу. До чого я веду? Діагностичні тести мають чутливість і специфічність. Чутливість – це те, скільки чогось, ну, наприклад, вірусу, бактерій чи часточок, має бути у зразку рідин організму або пікселів на цифровій флюорографії, щоб ми могли сказати, так, метод побачив хворобу і ми маємо позитивний результат. Специфічність – це коли це щось, вірус, часточка, є точно вірусом і часточкою, а не дуже схожим на неї. А ще найбільший прикол – хибні результати. Тобто і тест, і метод можуть бути класними, і лікар може бути класним, але є відсоток хибно-позитивних результатів, навіть якщо всі інші умови були виконані на п'ятірку. Дуже весело в лапках, коли така історія трапляється в діагностиці онкології. І потім після обстежень хірургічного втручання на остаточному патогістологічному заключенні виявляється, що то була не пухлина, а була не злоякісна пухлина. І все було дарма, а орган та здоров'я людині не повернеш. І тут постає питання, так як же часто робити чекапи, щоб не втрапити у ситуацію, коли зробив всі аналізи світу, ка те всього організму, а через місяць в тебе таки виявляють невиліковну хворобу? Найбільший сюрприз у тому, що на це питання відповіді немає.
І що ж тепер, взагалі не обстежуватись? Йти до лікарів, коли вже не в змозі терпіти біль? Звісно, ні. Адже є певні відносні константи, на які ми можемо вчасно вплинути, продіагностувати, і де ризик таки більш виправданий, аніж упущена можливість вилікувати хворобу. Тому переходимо до наших чекапів і що варто робити та в якому віці. В нас є наказ п'ятсот четвертий МОЗ, з яким ми ознайомилися в попередньому подкасті, і там є додаток два, в якому є примірний об'єм обстежень. Чому примірний? Бо це те, що хоче гарантувати держава пацієнту, і це те, що має бути безкоштовним. Про те, що тарифи і повний адекватний чекап – це набагато дорожче, ніж закладається в бюджет, ми поговоримо трохи далі, де я буду говорити про бажаний чекап. Так от, розпочинаємо з серцево-судинних хвороб. І це насправді не дарма, бо не дурні люди пишуть накази, здебільшого. Серцево-судинні хвороби дійсно на першому місці серед причин смерті українців. У нас купа факторів ризику, ми не ведемо здоровий спосіб життя, не займаємось спортом в більшості, хто є в групі ризику, а за фізичну активність вважаємо переполоті сотки городу, що здоров'я точно не додає. Бо я ще не бачила здорового землероба, який у шістдесят виглядає на тридцять. Що ж ми читаємо в табличці, щоб перевіритись на гіпертонічну хворобу? Треба з сорока років жінкам і з п'ятдесяти чоловікам вимірювати артеріальний тиск, а лікарю оцінити пацієнта за скал-, за шкалою СКОР, виміряти індекс маси тіла пацієнту і також визначити загальний холестерин. І робити це потрібно кожні два роки, якщо виявлені фактори ризику у пацієнта, то щороку. Щось не бачу тут загального аналізу крові, який так часто просять мої пацієнти. Вірно, його тут і не буде, так як по аналізу крові, як по картах Таро, не поворожити, <laughs> тому робити його аби було не потрібно. Хоча пацієнти люблять колоти собі вени і пальці. Подивимося, як перевіритись на цукровий діабет. Другу біду для українців по тих же причинах, особливо дуже розповсюджений діабет другого типу. Якщо вам більше сорока п'яти років, або якщо є фактори ризику, навіть якщо вам менше сорока п'яти років, потрібно щороку проходити огляд у сімейного лікаря. Повторю, якщо немає факторів ризику старше сорока п'яти, якщо є фактори ризику, то можна і менше, молодше сорока п'яти років. Щороку проходимо у сімейного лікаря огляд. Що туди входить? Оцінка серцево-судинної системи, вимірювання глюкози у крові на че, на, на че, тобто коли ви голодні, по результатах обстеження, коли вас лікар оглянув і побачив, що ваша вага вона є зайвою, зріст не відповідає по індексу маси тіла до тої ваги, яка є, і що стан серцево-судинної системи не є добрий. І після цього також перевіряється загальний холестерин. Просто так ходити робити глюкозу крові щомісяця сенсу немає. Або ж у вас, якщо дуже виражена тривожність, можете придбати глюкометр і вимірювати показники самостійно. Це насправді не складно.
Поговоримо про наступне, про вірус імунодефіциту людини. І тут дозволю собі трохи емоцій. На ВІЛ, вірус <clears throat> імунодефіциту людини, чомусь не хочуть перевіритись так відчайдушно, як на глюкозу. Хоча незахищені сексуальні контакти – наша найбільша проблема. Зараз згадайте просто про себе, скільком партнерам ви сказали використати захист, презерватив. Або якщо ви чоловік, ви завжди добросовісно перед сексуальним контактом використовуєте презерватив. Я вже мовчу про обстеження перед сексуальним контактом. Чомусь тема вірусу імунодефіциту людини, ВІЛ, у нас край не розкрита, а тема сексу викликає легкі смішки навіть у дорослих. І скажу, що ви навіть не підозрюєте, скільки людей живуть з ВІЛ, при тому, що в них це, і слава Богу, на лобі не написано. І взагалі я по зовнішньому вигляду в житті б не сказала, що в цього чоловіка чи в цієї жінки є ВІЛ. Абсолютно гарні на вигляд здорові люди завдяки антиретровірусній терапії. Це спеціальна терапія від вірусу імунодефіциту людини. Але навіть в перші роки захворювання без цієї терапії на око не визначиш, хворіє людина чи ні. От я б ввела наступну норму на місці ен це зе у, Національної служби здоров'я України. Якщо зробив тест на ВІЛ, от тоді ми робимо тестування і на інші хвороби. Бо чомусь ми переживаємо за глюкозу більше, ніж про захворювання, якого не позбудешся все своє життя. Так от, на ВІЛ потрібно обстежуватися всім старшим чотирнадцяти років, якщо у вас є фактори ризику. А серед комерційного сексу як фактор ризику є головний незахищений сексуальний контакт. Якщо хоч один раз у вас був такий епізод життя, вам потрібно пройти тестування на ВІЛ. Далі поговоримо про туберкульоз, який ми вже згадували вище. Е, у нас і досі, як ми вже говорили, визначають по флюшках, чи є туберкульоз, чи немає. Знову ж таки, здивую вас вдруге, ми як скринінг не робимо флюшку, а проводимо опитування. Так-так, огляд та опитування, а не сто флюшок, на яких ми нічого не побачимо. Тому в будь-якому віці педіатр чи сімейний лікар вам, вас опитує, оглядає і тільки по результатах призначає план до обстежування. Йдемо далі. Щоб перевіритись на рак молочної залози жінкам, доволі часту хворобу для жінок старше п'ятдесяти років і сорока років при наявності факторів ризику, ми маємо кожні два роки робити мамографію. Які фактори ризику? Це наша спадщина. Ні, я не про заводи-пароходи від наших батьків, а я про те, чи мали ваші мами та татусі онкологічні хвороби. Особливо погано, якщо мами або бабусі мали рак молочних залоз. Але якщо робити мамографію вчасно, то можна вчасно виявити хворобу. Крім того, фактори ризику – алкогольна залежність, ожиріння, куріння. Зверніть на це увагу також. Ми на це дуже часто заплющуємо очі. Поговоримо про колоректальний рак.
Вибачте, колоректальний рак. Дуже розповсюджений в Україні і не тільки. Але ми звикли йти до проктолога, коли там все вже зовсім погано. Тут буде трохи непроплаченої реклами. Раджу почитати вам дещо. Не полінуйтеся, книга Анастасії Пристая, треба трішки потерпіти. Вона лікарка-проктолог і розповідає про долі людей і про їх дупці. І серед вельми кумедних історій є зовсім сумні. Раджу всім пацієнтам це прочитати і подумати на дозвіллі про скринінг. Ну, тож повернемося до скринінгу дупці. Якщо вам від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти років, проводимо опитування. Треба зробити тестування калу на приховану кров, і тут Національна служба здоров'я не покриває витрати на тест. Це е, лягає на плечі пацієнта. Ми це робимо кожні два роки, і якщо є фактори ризику, той же рак у родичів як мінімум, то робимо це кожен рік. І трошки тут вставлю про колоноскопію. Це коли за допомогою колоноскопа, це така гнучка довга штука, щоб оглянути кишківник, дивляться всі куточки прямої кишки. Для всіх пацієнтів з електронним направленням колоноскопія безкоштовна. Але не тільки колоноскопія, анестезія, знеболення, в народі загальний наркоз також. Так, так, за нього ви не маєте доплачувати. Але саме на цій послузі більше всього спіткань. Бо не всі пацієнти мають гроші оплатити суми, які можуть бути названі лікарями. І чекають кращих часів, що пройде саме. А дубця такого не любить, там саме не пройде. І якщо лікар вас відправив на колоноскопію, то терпіти і приходити її наживу – це варварство зі сторони медичних працівників. Якщо вам таке приємно, то хай собі й роблять таке, а пацієнти мають проходити колоноскопію зі знеболенням. Ну і про хлопчиків. Про, про, про дівчаток ми вже тут поговорили. У хлопців також є проблеми, і це проблеми нижче поясу, передміхурова залоза. Якщо вам сорок років і все погано зі спадщиною, яку ми перелічували вище, або сорок п'ять і все не так погано, або ж п'ятдесят, якщо ризиків майже немає, потрібно робити тест на простат-специфічний антиген. Він теж не закуповується ен ес зе у, тому потрібно його закупити за власний кошт. Але часи змінюються і, може, як вийде цей подкаст, щось також буде зроблено на краще. І робимо ми цей тест чоловікам щороку, в залежності від результатів, або кожні два роки, якщо результат був нормальний. Тут можна завершувати нудну частину скринінгів, і я сподіваюся, що ви дослухали інформацію до сих пір. На завершення хочу сказати одне, що занадто то не треба. Не ведіться на зайву рекламу, зачекапити весь організм, бо це не має сенсу. Рушайте одразу до лікарів, якщо відчуваєте, що вас щось турбує. Найкраще вас огляне лікар, і це буде його відповідальність, аніж ви кружлятимете від фармацевта до шарлатанів, поки організм не примусить звернутися саме до доказових лікарів.
Бажаю вам мати міцне здоров'я, хочу побачитись з вами вже наступного тижня. А там ми поговоримо на не менш цікаві теми, чи дійсно медицина безоплатна. До зустрічі, дорогі слухачі, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і будьте, будьте щасливі. До зустрічі!